Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 26 січня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що є розклад загальним, тому може не в усіх програватися. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан «Врожай», який говорить про успіх у ваших справах, у ваших починаннях, що ви готові збирати плоди, врожай своєї праці, отримувати винагороду за свою роботу. День гарний, день вдалий, принесе успіх у всіх ваших справах і ваших починаннях. Вам все під силу, на дні колоди старший аркан «Сила». Як би вам там складно не виникали якісь складності на вашому шляху, ви з усім впораєтесь і отримаєте гарний результат, щастя, радість, задоволення, гарні позитивні емоції. Тельці. Для тельців випадає старший аркан Зірка. Зірка говорить про те, щоб ви вірили в свої сили, в свої таланти і в ту роботу, яку ви робите. Щоб ви не боялися проявляти себе, були більш активніші, були більш сміливіші. І тільки тоді ви зможете досягнути гарних результатів. На дні колоди випадає десятка мечів, яка говорить про те, що в вашому оточенні є люди, які можуть вам нашкодити, тому проявляйте більш обережність. Вірте в свої сили і ні в якому разі, в будь-якій ситуації ніколи не втрачайте надію на здійснення свого бажання. Близнюки. Для близнюків випадає Паж Пентаклів. Паж Пентаклів говорить про нові можливості, про нові перспективи, про якусь пропозицію щодо роботи. Робота, яка принесе вам гарний настрій, гарну винагороду, робота, яка вам буде дуже сильно подобатися до душі, робота, яку ви дуже давно шукали, така, яка буде вам подобатися. Це гарні новини, це нові перспективи, ви зможете активно проявити себе і досягнути гарних результатів. Проблеми вирішуються, життя налагоджується, все вас обов'язково вдасться. Дев'ятка мечів на дні колоди говорить, що ви дуже сильно боїтесь братися за цю роботу, ви боїтесь, що у вас щось піде не так і що у вас щось не вдасться. Все у вас обов'язково вдасться, всі оці страхи гоніть від себе, і все обов'язково буде у вас добре і прекрасно. Раки. Для раків випадає туз жезлів. Туз жезлів говорить про те, що день буде активний, насичений, будуть нові можливості, нові перспективи. Перед вами відкривається багато доріг, нових можливостей, нових перспектив. Звичайно, не всі дороги будуть самими гладкими, можуть виникати на вашому шляху складності, але вам все під силу. Головне, будьте активні, проявляйте себе, будьте більш впевнені в собі, будьте енергійніші, і ви отримаєте гарний результат у своїй роботі. Леви.
Для левів випадає вісімка пентаклів. Карта говорить про те, що у вас буде дуже багато роботи. Ви будете дуже багато і активно працювати. Наполегливо, саме головне, будьте наполегливі, впевнені в собі. Ніколи не відмовляйтеся від можливості навчитись чомусь новому, підвищити рівень своєї кваліфікації. Також карта говорить, що приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям, найменшим тонкощам всій своїй роботі. І ви матимете гарний результат і гарну винагороду за свою працю. Діви. Для дів випадає старший аркан зірка. Все у ваших руках, вірте в свої сили, вірте в свої таланти, будьте впевнені в собі, більше проявляйте себе, не бійтесь публічності, не бійтесь виставити якісь певні моменти свого життя на показ, як то кажуть. Проявляйте себе, не втрачайте надію у те, що ваша мрія здійсниться, і все у вас обов'язково буде добре. Терези. Для Терезів випадає двійка пентаклів. Карта говорить про якусь певну нестабільну ситуацію. Також карта говорить про те, що ви не впевнені в якійсь справі, про те, що ви намагаєтесь одночасно зробити дуже багато справ, і за чого можуть виникати якісь невдачі. Робіть все поступово, тоді у вас буде обов'язково все вдаватися. На дні колоди вісімка мечів, яка говорить про вісімка жезлів, яка говорить про швидкий розвиток подій. Можуть якісь виникати запутані ситуації, ви будете намагатися дуже багато справ встигнути одночасно, можуть виникати якісь складності, але вісімка жезлів говорить, що як би там вам важко не казалося, як би вам там казалось, все нездійсненне, все вдасться, все пройде на вищому рівні і все наскільки швидко, що ви будете в захваті. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає семірка жезлів. Семірка жезлів говорить про те, що можуть виникати якісь складнощі, труднощі з вашими конкурентами, можуть виникати конфліктні ситуації на роботі або в особистому житті, в сімейних якихось питаннях і так далі. Будьте на сторожі і якомога більше намагайтесь уникати конфліктів. Де не можна уникнути конфліктів, активно відстоюйте себе і досягайте свого.
І ні в якому разі ні в чому не поспішайте. Поступово вирішуйте свої проблеми по мірі їх надходження. На дні колоди гарна карта – це старший аркан «Врожай», який говорить про те, що ваша праця, ваші старання будуть винагороджені, про те, що на вас чекає відновлення і досить приємний і гарний результат у всіх ваших починаннях. Тому день у вас вдасться, все у вас налагодиться, саме головне – уникайте конфліктних ситуацій. Стрільці. Для стрільців також випадає семірка жезлів. У вас все вдасться, обов'язково з усім впораєтесь. Можуть виникати якісь певні непорозуміння, особливо в робочих моментах, але вам все під силу, ви з усім обов'язково впораєтесь, досягнете гарних результатів. Особливо, коли на дні колоди випадає старший аркан Блазень, який говорить нам про обнулення, про зміни, про новий результат, про якісь певні ризики. Але все вдасться, не бійтеся. Козироги. Для козирогів випадає старший аркан Рогатий Бог, або, як в класичній колоді, це імператор, який говорить про допомогу від впливової людини, про великі досягнення, успіх у вашій роботі, у ваших починаннях. Ви зможете проявити себе, активно досягнути тих цілей, які перед собою ставили. І взагалі, якщо у вас не виникали якісь проблеми в цей день, не планувалися якихось важливих серйозних справ, просто якомога більше переробіть в цей день якоїсь роботи, тому що за все, що ви будете братися, ви матимете гарний результат і матимете досить таке гарне, стабільне фінансове становище, зможете покращити своє фінансове становище. Водолії. У водолії випадає Верховна Жриця. Карта нам вказує на якусь приховану інформацію. Також карта говорить про якісь таємниці, про якісь такі моменти, де ви зможете нарешті відчути в собі впевненість, зможете знайти певні відповіді на якісь питання, які вас хвилювали, можливо, отримаєте якусь інформацію. Також карта говорить, щоб ви довіряли своїй інтуїції. Можливо, ви будете навчатися і отримаєте якусь корисну інформацію для себе. Також ця карта говорить про якийсь можливий магічний вплив на вас. Рибки.
Для рибок випадає старший аркан сила. Карта вказує на те, що у вас буде гарний і вдалий день. Можуть виникати непорозуміння, можуть виникати якісь складнощі, ви з усім впораєтесь. Головне, проявляйте себе, будьте більш впевненіші в собі, будьте більш сміливіші, і у вас обов'язково все вдасться, і ви отримаєте гарний результат у всіх своїх починаннях. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Хай всі проблеми вас обходять стороною і все вас вдасться. Дякую вам за ваші лайки, коментарі і підписки. До побачення!